У Львові ажіотаж. Вже 2 дні поспіль біля палацу Потоцьких аншлаг. Туди сходяться усі бажаючі, які не проти стати новими поліцейськими.
Тішить те, що дійсно люди відкликаються, приходять навіть сім'ями. Були такі випадки, де приходили чоловік з дружиною. Тобто багато хто вірить в те, що дійсно ця патрульна нова поліція, вона буде зовсім якісно іншою.
Лише за перші 2 дні набору до конкурсної комісії подано понад 2000 заявок від львів'ян. Не проти служити у новій патрульній поліції і Світлана. Вона одна із перших, хто прийшов до палацу. Каже, покликав її сюди патріотизм.
Хочеться щось змінити в країні, щоб щось було краще, змінити те, що змінилося, ну, те, що про нашу поліцію, як кажуть, ну, ті пріоритети, які склалися, змінити на краще, щоб щось краще помінялося в нашій країні.
Та ажіотаж навколо набору до нової львівської поліції не лише реальний, але й віртуальний. Бо доволі багато людей подають заявки саме через інтернет, кажуть у центрі прийому анкет. І додають, що попереду у претендентів чимало випробувань.
Передбачено 5 етапів тестування. На кожен, якщо людина відповідає усім основним вимогам, її запрошують на кожен етап телефонним дзвінком або за допомогою імейл-повідомлення. Це тестування на загальні навички, проходження медичної комісії, фізична підготовка, проходження психологічних тестів і співбесіда.
Набір до нової патрульної поліції у Львові триватиме до середини травня. Критерії до нових претендентів не захмарні. Головне не мати судимість. Натомість обов'язково мати бажання бути поліцейським. Вік претендентів від 21 до 35 років. Загалом під час тестувань до нової патрульної поліції потрапить лише 800 людей. Після того, як вони пройдуть всі етапи відбору, у них почнуться навчання. Незабаром подібні набори розпочнуться у Харкові, Одесі та Дніпропетровську. А от побачити, як працюють нові патрульні поліцейські, можна буде у столиці вже у червні. Саме тоді у Міністерстві внутрішніх справ пообіцяли завершити навчання київських патрульних. Окрім набору нових патрульних поліцейських, у МВС також шукають і тренерів, які навчатимуть майбутніх кандидатів. Зокрема, у відомстві шукають викладачів, які навчать патрульних толерантності, а також викладатимуть курси правил дорожнього руху, ази кримінального та адміністративного законодавства.